Що ж робити, якщо ви, працюючи в готелі Італії, застрягли в ліфті? Ем, ну, взагалі-то е, в готелях це постійна історія е, ліфти. І покоївки дуже часто користуються ліфтами через те, що їм потрібно весь час перевозити рушники, простирадла, брудну білизну. І, звісно, це набагато легше зробити в ліфті, ніж і м, е, носити це в руках. У нас була тут така історія в готелі, де покоївка застрягла в ліфті. Головне не панікувати. Якщо у вас є телефон, зателефонувати власнику. Е, Якщо немає телефону, е, значить стукати в двері. От, якщо немає власника, значить повідомити рецепцію. Завжди є ліфтери, яких потрібно викликати в такій ситуації, приїдуть, поремонтують. От, тому головне, не відкривайте самостійно двері, а відразу викликайте техніків і повідомляйте адміністрацію готелю. Головне – це комунікація з людьми, е, що вже їде вам на допомогу. Ем, Головне – це бути спокійною. Італійці дуже е, цінують спокійний тон.